За останні 2 місяці Службою у справах дітей розглянуто 185 заяв, звернень, повідомлень мешканців територіальної громади міста. Проведено 4 засідання комісії з питань захисту прав дитини і взято участь у 44 судових засіданнях. Підготовлено 22 проекти рішень виконавчого комітету Мукачівської міської ради. Внесено зміни до програми захисту прав дітей і на останньому засіданні виконкому додатково до цієї програми затверджено 5 мільйонів гривень як співфінансування з місцевого бюджету на придбання житла для осіб з числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Наразі на обліку служби перебувають 56 дітей-сиріт, 109 дітей, позбавлених батьківського піклування і 56 дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. За звітній період Службою у справах дітей надано статус дитини-сироти 5 діткам, дитини, позбавленої батьківського піклування 4 дітям і дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів на сході України, 2 дітям. 10 дітей влаштовано під опіку піклування. Одночасно за цей же період знято 3 дітей з обліку служби, яким виповнилося 18 років. Вирішено питання на реєстрації народження дитини, підкинутої у вікно життя дитячої лікарні. Наразі дитину влаштовано під опіку у сім'ю, яка перебуває на черзі як кандидати в усиновлювачі, і дана сім'я бажає усиновити дитинку. Ще одну дитину, яку знайдено працівниками поліції в одному з мікрорайонів міста і доправлено на лікування у обласну дитячу лікарню, влаштовано також під опіку у сім'ю, які бажають також усиновити дитинку, але зараз очікують рішення суду. Протягом вересня-жовтня спеціалістами служби у справах дітей проведено 8 профілактичних рейдів та відвідано 28 сімей з дітьми. Виявлено 4 дітей, де батьки неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки. Двоє з цих діток влаштовано до притулку, двоє у обласну дитячу лікарню. З батьками проведено відповідну роботу та скеровано 13 листів про притягнення батьків до адміністративної відповідальності за неналежне виконання батьківських обов'язків. На офіційному сайті служби у справах дітей та на сторінці у Фейсбук протягом звітного періоду розміщено 36 заміток інформації про роботу служби.